Робили правоохоронні органи в даному випадку? Що вони зробили, щоб цього не відбулося? Ви маєте на увазі, я так зрозумів, по перекриттю пункту пропуску в той час, це 2 числа, вірніше, 3.
2.
2.
<clears throat> 11 година дня. Це, ну? Ну, ви говорили про те, що з корупцією треба, щоб боролися всі. І, та, всі прості люди, і непрості люди, і великі люди, і малі люди. Всі повинні боротися з корупцією. Зверніться, будь ласка, до голови обласної ради Івана Мунтяна, щоб він звільнив визнаного судом корупціонера Маніліча. На то є навіть рішення обласної ради. А Маніліч і Іван Мунтян працюють разом. Так що йому можна не боротися з корупцією, а нам треба боротися з корупцією. Так не піде.
Петро Дмитрович, ви теж так не ставте питання, бо я вам скажу, що після п'ятничного виходу вашого номера з тими подарунками зі мною сьогодні вони вже всі не говорять.
То що я винен?
Перше, народного депутата посадили мені на коліна, зовсім принизили. І тих всіх в чергу поставили. Ви ж знаєте, що мене не було на роботі в мій день народження. Я взяв відпустку на 2 дня. Є рішення депутатів обласної ради, воно повинно виконуватись.
А воно не виконується.
І голова обласної ради, він сьогодні керує обласною радою. А ви кажете, чому вони не борються, а тільки ми маємо боротися.
Так.
Я до чого це веду, що ми всі маємо боротися. Треба починати з себе.
Ну, я борюся. А чого не бореться Іван Мунтян?
Але ви починаєте з себе.
Так, я з себе почав.
От і я так.
А він чому не бореться?
Ну, це треба Івана Миколайовича питати.
А ви питайте, ви ж приїхали з Києва і сказали, що сказали там, щоб ми всі боролися. Скажіть йому, щоб він боровся.
Так Іван Миколайович був там.
Ага, він чув і не бореться? І не бореться?
Почекайте, Петро Миколайович, ви зараз знову породжуєте сварку.
Я? Винен у всьому?
Ви ж читали, в мене немає того, де Іван Миколайович там озвучив, я, правда, ще так і з ним ми не спілкувалися на цю тему, стосовно того, що по боротьбі з корупцією і так далі. Армія.
Корупція гідності, так, він написав. Про корупцію гідності.
Ви давайте,
Армія.
Давайте я дуже вас прошу.
Боротьби за корупцію гідності, так?
Я вас дуже прошу, я вас завжди прошу, журналістів, На сьогоднішній день ситуація непроста і в державі, і в нашій області. І щоб десь не використовували, бо по-різному використовують ту чи іншу ситуацію, щоб десь не провокувати одне з другим, ми маємо шукати сьогодні те, що нас об'єднує. І обласну адміністрацію, і обласну раду, і всіх в любих наших діях. І, звичайно, ми повинні боротися з тим злом, яке на сьогоднішній день не дає дійсно сьогодні розвитку України. Дякую.